Те, що я їм казав, було: це були російські та китайські військові літаки. Вони пролітають над канадським повітряним простором і летять до Америки, щоб бомбити її. Війна почалася, американців атакують. І канадський уряд дозволив, щоб це сталося. Він дозволив цим літакам перетнути канадський повітряний простір без перешкод. Повний доступ. І я був дійсно здивований цим, що уряд Кінга зробив би щось подібне. Але тим не менш, саме так я почувався в своїй свідомості. І, і люди почали дійсно визнавати те, що я говорив. Більше половини з них були трохи зосереджені на мені, слухаючи те, що я мав сказати. І були люди, які були трохи осторонь, збентежені цим. Але я насправді не звертав на них увагу. Потім я просто почав говорити і казати це. Причина, чому це відбувається, полягає в тому, що нації Сполучених Штатів і Канади відвернулися від Бога. І це те, що було передбачено багатьма людьми, що відвернення від Бога таким чином призвело до того, що Господь виніс свій суд.